Ми з Нюшкою ще вам одну посилку розпакуємо. Та, Нюшка? Приїхала мені посилка від українського бренду. Тут у нас не сміття, це листочки для котів. Вони ними граються. Коротше, ось така посилка від Fantasy Community Perfumes. І вони мені прислали піарку. Я вам зроблю огляд на ці аромати, розповім, що мені сподобалося, чи мені взагалі щось сподобалося, але то буде в іншому відео. Сьогодні просто розпакую. Так, Нюшка, знов треба різати. Один пакуночок є. Нюшка, дивися, що там приїхало нам. Ух ти, Frosty Berry Bliss Cake. Нюхаєш? Ти вже щось чуєш? Так, понюхаємо. І ще один. Apricot Whisper Peony Almond. О, така назва цікава. Абрикосовий шепіт, піон та мигдаль. І ще один пакуночок. О, тут у нас те, що я хотіла понюхати. Vanilla Sip and Sweet Caramel. Клас. О, в них, до речі, такі гарні баночки з'явилися. Це якась нова лінійка екстракти. Ще один аромат Citrus Breeze Dark Rum. Цитрусовий бриз і темний ром. Це мені цікаво понюхати. І смакотіща! Condensed Milk Nutty Cookie. Згущене молоко і той печенька з горіхом. Клас. Ось це я зараз прям буду нюхати. Та, Нюшка, будемо нюхати з тобою. Дякую за класні аромати. Я, правда, не знаю ще, чи вони класні, чи ні. Буду знайомитися і вам потім розповім. Ось така у нас сумбурна була розпаковка сьогодні. Нюшка каже всім привіт. До речі, ми Нюшку вже прооперували, зробили їй тіліп-тіліп, щоб воно не гуляло, бо вона в нас почала гуляти. І вона вже ось у нас тиждень ходить в попонці. Ну, все добре заживає, слава Богу, вона бігає, нічого в неї не болить, просто ще не знімаємо, знімаємо тільки обробляти шовчик. А так вона ще ходить, бо вона лізе туди своїм язиком в ту рану, і поки що ми їй не дозволяємо знімати. Хочу розпакувати дві посилки з вами. Перша посилка в мене від Makeup, вона не парфумерна, але мені здається, буде цікаво показати, що я замовила. Швиденько її розкриваємо. Так, чек. О, подарунок якийсь поклали мені Makeup. Це палички для манікюру. Скляні, мабуть. Так, це скляні. Дякую, Makeup, за подаруночки. Далі замовила знову цю умивачку для обличчя. Я її вже замовляла, мені подобається. Зараз я зніму ці штуки. Це в мене Cerave. Я вже показувала вам молочко для тіла. Ось, це інтенсивно очищувальний гель для нормальної та жирної шкіри. Подобається мені той гель. Нюша. Далі замовила я ось такий lip той pencil, як його сказати, <laughs> олівець для губ від бренду Sayeah Beauty. Це український бренд. Мені давно хотілося цей олівець спробувати. Я про ці олівці стільки відео передивилася наших блогерок-мейкаперок. Ось. І давно хотіла спробувати їх олівці. Кажуть, що вони класні. Нюша! Ну, дівчинка, та? Ти ж дівчинка. Хочеш губки малювати собі? Так, спробую, потім вам розповім. Нюша! Далі, закінчилася в мене помада, і я купила собі нову. В мене закінчилася червона помада, я взяла від Lancôme колір 525 French Bisou, французький поцілунок, така гарна назва. Обирала просто по малюнкам.
Давайте подивимося, чи вона мені підійде. Так. О, червоний. Клас. Я думаю, він навіть більш буде на мені такий, не то щоб ягідний, а прям яскравий. Зараз намалююся, покажу. Так, і все. З мейкапу я тут ще такі штуки для гігієни замовляла, то я не буду вам показувати їх. І ще одна посилочка, моя улюблена кава від 25 coffee roasters. Я замовляла вже в них каву, і ще мені на цей раз приїхала новенька. Зараз я вам покажу. Коробочку відкриваємо. І я на цей раз замовила ось таку каву. Це Colombian Arena, кава з ароматом ягід, яблука і шоколаду і з нотками цитрусів. Як ви знаєте, я вже казала, я не часто п'ю каву, але якщо я п'ю каву, <laughs> то зараз це 25 coffee roasters. Я прям на цю каву підсіла, тому що вона мені подобається, вона не гірка, вона дуже ароматна, в ній є різні смаки і різні запахи, різні аромати. Мені дуже подобається це. А це кава з ароматом ванілі, шоколаду і нотками фруктів. Ось, буду пробувати нові смаки. Я потім вам розповім, чи мені сподобалося. Я думаю, що ці смаки мені сподобаються, тому що минулого разу я коли замовляла, мені дуже сподобалася кава з таким шоколадним легким присмаком і з ароматом какао. І вона така м'якенька була, класна. Ось такі от покупочки. Ой, мені прям не терпиться. Я, мабуть, зараз з вами і намалюю, тут зроблю той. О, олівець прям чудово малює, так легенько, бачила, я майже не торкалася. Такий в нього червоний, теж ягідний трохи колір, але яскравий. Ну і помаду. Хочу вже спробувати на губах, але давайте я тут спробую. Ой, просто клас. Прям яку я і хотіла, отаку яскраву червону помаду. Ще одна розпаковка з Notino. В мене насправді величезна коробень, отака. Вона дуже велика, на півстолу. Давайте з вами розпакую я її. Я замовляла на Notino три парфуми. І це арабські парфуми, це повинні бути клони на дорогі аромати. Зараз я вам їх покажу і потім колись розповім у відео про них.
Мені просто вже не терпиться. Хочеться розкрити ці аромати і вже почати тестувати їх. Я їх придбала на осліп, тому що на Notino були гарні ціни на ці арабські парфуми. Тим більше мені дуже подобається те, що зараз роблять арабські бренди. Оці їхні новинки, особливо бренду Lattafa і Afnan. І тому я вирішила замовити на осліп. Тут є аромати, які я хочу в оригіналі, але вирішила поки що в оригіналі, поки я їх куплю, то пройде скільки часу. А я хочу вже користуватися, тому замовила, коротше, клонів собі. Давайте я отак зроблю. Коробку відставлю і буду розпаковувати, щоб вам було все видно. Отак, так? Видно вам? А ну, якось воно криво стоїть. Криво стоїть. Ну, нічого. Перший аромат. Це бренд Зімая. Зімая – це саббренд Афнану. Є бренд Афнан, а Зімая – це, виходить, їхня дочірня компанія. Ось така коробка в мене. Зімая. Шараф Бленд. Давайте розпакуємо. Ой, яке світло погане. Я сьогодні без лампи, без нічого знімаю. От та, о, і банка не стоїть. А якщо б вона випала? Коротше, от такий от флакон. Ну, коробка гарна, пакування гарне. Мені подобається. Тепер треба нюхати. О. Засунула, тепер не можу витягнути. О, флаконіще. Ну, це видно по флакону, так? Що це клон на Kilian Angels Share. О, Боже, це вже з кришки, з пульвіку так пахне. Клас! Мені вже подобається. Буду наносити так трошки на шкіру. Ох, це дуже гарно.
Мені подобається. І флакон гарний, і аромат класний. О, клас! Прям дуже подобається. Не буду вам розповідати, розповім вже, як розношу. Але з першого затесту прям класний, мені сподобався. Давайте другий аромат відкривати. Отак. Другий аромат від того ж бренду. І це Sharaf de Club від Zimaya. Отак от, мабуть, вам буде краще видно, якщо я припідніму. Давайте розпакуємо. Це також клон на один відомий аромат. Ну, вони схожі, так? <laughs> Однакові майже. Ну, відкриваємо. Що, знов краса. Така ж сама коробочка і такий ж самий флакон, але іншого кольору. І, звісно, з іншим ароматом. Так. Це повинен бути клон на Aventus. Ой, ну що, нюхаємо. Ого! Ого, не можу відкрити. О! Так, з баночки мені пахне чимось чоловічим. Я поки що не буду його розпилювати, я хочу його вдень спробувати на шкірі поносити. Хай поки постоїть, я до нього ще дійду. Ну, це клон на Aventus Creed, чоловічий. Я його, в принципі, так і брала з задумкою, що він буде більш чоловічий. І третій аромат, який я дуже хотіла. Отака краса. Тут така гарна коробка. Отака гарна коробка. Ось. Це Afnan. Ось це бренд Afnan, а ось це, виходить, дочірній бренд Zimaya. Давайте розпаковувати цей аромат. Ура! Ага, а він не розпаковується. Ну що ж. Ну що ж. Блін, чуть собі пальці не врізала.
Щільненько так закритий. О, зараз я вам покажу, як він виглядає, дивіться. О, клас. Міцно сидить. І коробка мені дуже подобається. Прям класно, гарна коробочка. Ну що, давайте нюхати. Чи він пахне мені? Оригінал я знаю. О, там і серединка теж гарна. Нюшка, привіт! Прийшла нюхати. Ой, дивіться, який флакон. Нюшка, що ти робиш? Ось. Флакончик гарний. Зроблений гарно. Таке синє дно і з градієнтом зелений. Класний колір. Так, ну що, хоч би він пах так, як треба. Так, з флакона не пахне. А ті пахли з флакона. Ну що, на руку. Будемо на руку наносити. Ой, все, я довольна. Я довольна. Клас. Це клон на Parfums de Marly Valaya. Я Валаю дуже добре знаю, і я прям хотіла собі флакон цілий, але побачила на англомовному ютубі відгуки на ось цей аромат. Всі казали, що це клон Валаї. Я вирішила спробувати його, тим більше, що він недорогий, а Валая дуже дорога. І знаєте що? Я прям довольна, мені тепер не треба Валая. <laughs> Клас, я прям супер. Ну, огляд зроблю пізніше, але я прям довольна з цим ароматом. О, клас, краса. І флакон гарний, і аромат прям те, що треба. Прям суперський. А подаруночки Notino не кладуть. Жодного подарунку. І, до речі, взагалі Notino подарунками щось не балують. Makeup хоча б косметички кладе, он, недавно мені лак для нігтів поклали, а Notino взагалі нічого. Ось такі в мене були покупки. 3 аромати араби, 3 клони. Двома я поки що дуже задоволена. Ось цей в мене на руці супер, мені подобається. Ось цей прям клас, то, що треба. Ось цей поки що не пробувала, але я думаю, що він мені також сподобається. Але він більше чоловічий. Отак от. Все, прибираю ножі і до зустрічі!